Благодійну акцію «Парк нашої мрії» започаткував колектив Центру позашкільної освіти імені Разумкова. Цього разу придбали шістдесят туй, щоб висадити вздовж паркану.
Ми оголосили в Facebook благодійну акцію «Посади тую». Ось долучилися не тільки всі гуртківці наші, е, хтось особисто, особисто батьки, друзі нашого центру. Ось ті, хто хоче бачити тут красу, так як і ми.
Закупили яку кількість туй?
Закупили шістдесят туй, одну нам дали в подарунок.
У майбутньому, кажуть вихованці, їх парк стане ще красивішим.
Красивим і щоб тут багато було туй красивих.
Тимофій, розкажи, будь ласка, чи легко було садити туї?
Не дуже, але я якось справився,
Висаджувати туї прийшли й випускники Центру позашкілля, серед усіх Аріна.
Я насправді дуже сильно рада, що а, я змогла стати частинкою а, такого чудового марафону а, висадження туй. Е, я безмежно вдячна Разумкова і вважаю, що такий мій маленький вклад – це дуже круто, тому що е, все ж наш заклад оновлений повинен виглядати по-новому, сучасно, е, так як і весь наш центр Разумкова.
Чимало зроблено, аби це місце стало і справді парком мрії разумковців, каже директорка Олена Боровська.
Висіяно траву, висаджено ялівець, це також за, ну, кошти наші, зібрані нашого колективу. Ось троянди. Є вже така в нас майданчик такий випускників, коли кожна ж, кожен заклад висаджував чи то магнолію, чи то плакучу вербу, шовковицю штамбову, хакуро. Ну, бачимо, що деревця вже зеленіють, так що все нормально. І думаємо, що це буде такий оазис нашого міста, прекрасна територія, на якій будуть відпочивати всі мешканці нашого міста. І це територія нашого закладу, Центру позашкільної освіти. Тому ця територія вже обмежена таким парканом гарним. Ну і вона буде закриватися на вечірній час, тому що, ну, це зона відпочинку. Це по-перше, але зона навчального закладу, оскільки це, ну, це ж не міський парк, припустимо, так? От, то тому ми будемо е, диви, охороняти цю територію для того, щоб вона з кожним роком ставала все кращою. Буде у нас сцена, дуже сподіваємося, буде дуже багато проводитись таких дозвілевих заходів для, плануємо і в мріях наших для людей усіх вікових категорій.
Хоч парк зростити й нелегко, їм все під силу, каже Тимофій, тільки б не було війни.
щоб не було війни в той час.
Угу.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.